Українська мова. Цікаві факти. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської і третє за красою лексики після французької та перської. І це не прості слова, а підтверджені факти. Точно сказати, коли зародилася українська мова, складно, але відомо, що вона однозначно виникла раніше за російську, німецьку, турецьку тощо. За даними вченого Василя Кобилюха, українська сформувалася ще 10-4 тисячоліттях до нашої ери і походить із санскриту. Перші слова української мови записані в 448 році нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України в таборі володаря Атіли, який згодом розгромив Римську імперію, і записав слова «мед» і «страва». На відміну від інших східнослов'янських мов, іменник в українській має 7 відмінків. Як ви зрозуміли, вирізняє нас кличний відмінок, який існує також в латині, грецькій і санскритській граматиках. У короткому словнику синонімів української мови, де зібрано 4279 синонімічних рядів, найбільше синонімів має слово «бити» – аж 45. Ви ніколи не замислювалися над тим, що в нашій мові є три форми майбутнього часу? Цікавий матеріал, чи не так? Нумо згадувати разом. Проста – піду, складна – йтиму і складена – буду йти. Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувальну пестливу форму – вороженьки. Малесенький, гарнесенький, ніченька, краплинка, книжечка, подушечка, свічечка. Найуживанішою в українському алфавіті є літера «П». Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана «Ф». Її вживають переважно в запозичених словах.
Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити. Дихлордифенілтрихлорметилметан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками. У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, «Я несу гусеня» або ж «ротатор». Українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського. Тож Котляревського вважають основоположником нової української мови. Перший український буквар видав у 1574 році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений 1927 року в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш». Найбільш перекладів серед українських творів має заповіт Тараса Шевченка. Його переклали 147 мовами народів світу. Найбільше псевдонімів мав поет Олександр Кониський. Свої твори він підписував 141 іменем. В Івана Франка було 99 псевдонімів, а письменник Осип Маковей користувався 56 вигаданими назвами. Дослідники довели, що чимало вживаних сьогодні українських слів та мовних коренів було поширено ще у часи трипільської культури, про що свідчать топографічні назви, народні пісні сонцепоклонницьких часів та значний слід у древньоіндійській мові, ведичному санскриті, джерела якого дійшли до нас з давнини у 5000 років. Вчіться гарно говорити своїм рідним словом.